Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас на новому тижні. Будемо дивитися нову загальну енергію. Так, дістали колоду. Давайте подивимося, яка випаде перша карта. Що ж там у нас буде відбуватися з понеділка по неділю? Не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, як програлась у вас інформація. Мені буде дуже приємно це читати, цікаво. Також нагадую, що в шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал. То що ж там у нас, яка перша карта випаде? Давайте побачимо. І... Ох, трійка мечів. Карта розбитого серця. Ви, мабуть, вже це чули і не раз. Трійка мечів – це така подія контрольована, вона швидка, за що я її дуже люблю. Це подія, яка стається, буквально за один день, за 2 дні. Тобто це не довготривала якась подія. Вона не дуже приємна, але вона швидко минає. Пам'ятайте про це. І давайте подивимося, що далі. Так як вона стосується у нас загального розвитку, то розпочнемо з нього, тобто з середини. На що вона впливає, ця подія? Це може бути якась новина, чи може програтися ситуація, коли всі плани не відбуваються так, як гадалось, як хотілося би. Тобто ви щось собі запланували, а воно програло зовсім інакше. Так, далі у нас іде дурень, нульовий аркан. І замикається всю цей ланцюг. У нас карта. П'ятірка кубків. Тобто в нас на цьому тижні дуже цікава історія. Вона стосується напряму енергії, тому що дурень, я тут більше відчуваю, це такий потік енергії. Тобто, наскільки ви можете, не дивлячись на обставини, рухатись в своєму темпі, не втрачати, не опускати руки, не втрачати, не гаяти час на емоційні такі гойдалки. Давайте все ж таки детально подивимося, що там відбувається у нас у відносинах, у діяльності, чому у нас все приходить до п'ятірки кубків, звідкіля у нас росте тут трійка мечів. Все ж таки. Давайте відносини, поїхали, ліва частина. У нас, вісімка пентаклів, тобто це якийсь процес, циклічний процес. Це, наприклад, якщо ми кажемо, дуже яскравий приклад, це вагітність, да? Початок вагітності, перший, другий, третій триместр, народження дитини, це є вісімка пентаклів, це процес.
Так, о! Тільки я казала про народження дитини, може в когось і програється, до речі, тому що тут є 13-й аркан, він часто каже про те, що це може бути новиною про народження дитини, до речі, або про вагітність. Так, що ж у нас? Король мечів. Знову шістка кубків. Дивіться, вона не уходить. Вона була на минулому тижні, тут знову вона програється. Так, давайте побачимо далі. І маг. Нічого собі, які потужні сили. Я б сказала так, що дехто може зустріти свого соулмейта. Якщо ви чули вже такий термін, це коли ви зустрічаєте свою рідну душу, скажімо так. Людина, яка з вами на одній хвилі. Цікаво, що саме через трійку мечів ви приходите в цей стан, ніби запускається якийсь процес, тому що вісімка пентаклів – це процес. Ну, наприклад, якась обставина змушує вас піти працювати, або поміняти роботу, або поміняти напрямок діяльності, або змінити лінію поведінки. Але все ж таки пентаклі – це матеріальна сфера, тому я схильна до того, що це зміна стосується саме матеріальної сфери. Тобто це може бути про зміну роботи, про зміну напрямку діяльності, може переусвідомлення своєї діяльності, якось розформування балансу, зменшення кількості сил, може інші проекти будуть задіяні. Якось так. Це вас приводить до того, що до вас притягується, прям притягується, тому що тут є карта Маг, а маг – це такий дуже потужний зв'язок. Тобто до вас через це притягується король мечів, саме через вашу трійку мечів. Можливо, це буде ще людина, яка вам допоможе. Тобто, наприклад, у вас стається трійка мечів, щось, наприклад, там захворіли, на роботі якісь проблеми. Це те, що можна вирішити за якийсь невеликий проміжок часу. Наприклад, та ж сама хвороба або ОРВІ, да? Там 3-5 днів і все. Тобто це невеликий проміжок часу. Але це може викликати дійсно стан трійки мечів. От, тому що це ж все ж таки не дуже приємні події. Так, але через це до вас притягується от саме цей король мечів. Саме притягується, ви бачите, це шістка кубків, це спорідненість душ і ще й маг. Цікаво.
Тобто до вас притягнеться така людина, вона прийде вам на допомогу, або підтримує вас, або якось проявить себе в цьому світі. Це цікаво. Так, діяльність. Що ж там у нас в діяльності? О, прям вискочив, бачили? Туз кубків. Туз кубків. Що ще? Кубки — це у нас почуття, емоції. Туз кубків. О, зірка, старший аркан. Пам'ятаємо, що старші аркани, вони більш вагомі в розкладі, ніж інші карти, так? Так. Ого, Верховна Жриця. І вісімка кубків. Нічого собі. Я б сказала так, знаєте що? Дивіться, я вам дуже рекомендую. О, а на дні колоди імператриця, колісниця, трійка жезлів. Так, любі мої слухачі, готуйтеся. Цей тиждень, не дивлячись на те, що будуть програватись якісь події, дивіться, трійка мечів, швидко проходить п'ятірка кубків, це емоційна фіксація на негативі. Так, коли ви дивитесь на ситуацію, виключно негативно. Тобто я захворіла, я не встигаю кудись піти, все погано. Тобто ви не бачите якихось плюсів взагалі в цій ситуації. Це п'ятірка кубків. Це невміння бачити, зараз я ближче дам цю карту. Бачите, оці, зараз фокус наведемо. А ну давай. Є. Бачите, за її спиною є така повна чаша. Тут погано видно, але вона така наповнена, гарна, яскрава. А дівчина концентрує свою увагу на оцих порожніх чашах, і це забирає її сили, енергію. Тобто цей тиждень порада, намагайтеся фіксувати ці події, коли ви фіксуєте свою увагу на негативних моментах. Тому що в діяльності програється ситуація, коли ви, от чіткий такий посил, ви робите те, що вам подобається, тому що туз кубків – це мені подобається. Наприклад, ви займаєтесь якоюсь діяльністю, яка приносить вам задоволення. Можливо, вона не приносить багато грошей, можливо, вона тільки починається, або ще якісь складнощі, але вона насамперед приносить вам задоволення. І тут каже про те, Що рухатись далі, тому що результати скоро будуть. Оцей період якихось невідомостей, період того, коли ви не знали якихось немає чіткості, тому що тут зірка і Верховна Жриця – це такі цікаві старші аркани. Конкретно, якщо казати в загальному якомусь інформаційному просторі, да, загальна інформація, це про те, що є відчуття віддалення мети. Коли ще немає чіткості до кінця, як воно програється, чи буде воно дійсно працювати, чи буде воно там приносити мені дохід, наприклад, або задоволення, чи буде взагалі якийсь результат від цього. Але оцей момент, він закінчується, тобто ви виходите в стан імператриці, там ще колісниця, трійка жезлів, тут там ще, <laughs> ого, справедливість. Тобто все це каже про те, що якщо ви пройдете цей етап і будете все одно рухатись в своєму напрямку і робити те, що вас дійсно наповнює, скоро програються швидкі результати. Тобто ви вже побачите в матеріальному світі ці результати. Ух, цікавий, цікавий, цікавий розклад. Не забувайте, що все одно у нас тут є центровий старший аркан, дурень, це дуже багато енергії, дуже багато. Тобто фіксуйтесь на тому, що вас наповнює, навіть якщо програються якісь негаразди. Це все тимчасово. Це має дуже такий обмежений, обмежений короткий проміжок часу впливу на ваше життя. Ну, на цьому все. Підтримуйте один одного. Я разом з вами і мирного нам неба!